Вітаю на нашому каналі. Значить, хочу показати кранбукси DORNBRACHT подовжені. Ось так воно виглядає. Подовжена кран-букса. Це наружна частинка така. Воно підрізна. Тобто, якщо змішувач, скажімо, на стіну, і, тобто зі стіни змішувач, і коли виставляєш під плитку, там глибина більша, менша, і, скажімо, кранбуксу треба підрізати, ось це такі, оці, скажімо, видно, да? Підрізні оці під любу висоту, глибину, всі діла. Так же само і ця наружечка. Бо на, на, на цю наружку е, надяг... ну, це не таке, надягається декоративна накладка. І вона теж підрізається під свій розмір, який потрібно. Ось така виходить кран-букса. Видно, dornbracht. Dornbracht німець. Вони бувають ліві, бувають праві. У нас, звичайно, дві однакові. А може, а ні, одна гаряча, друга холодна. Ось по позначкам одна гаряча, друга холодна. О. І друга. Така ж теж, ну вона закручена. Ні, відкручена. Це гаряча. Це гаряча. Значить, а як кранбуксу понять ліво-право, ось на гранях на цьому, там де ключем братися, ось є такі насічки. А на цій, на цій, на цій немає насічок. Нема. Це кранбукси dornbracht, так що кого цікавлять, у нас є такі кранбукси, вони не дешеві. Кого цікавлять, пишіть в коментарях. Тут немає підвинтик у торці, тому що дуже довгий шток і він підрізний, так як я вже сказав. Кого цікавлять такі кранбукси, пишіть в коментарях, кому яка треба, кому взагалі що треба по Європі. У нас дуже багато запчастин, деталей, комплектуючих з Європи, по Європі, по європейських змішувачах. Коментуйте, підпишіться, лайкайте.